Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів і будемо робити свою аналітику. Отже, Трамп нарешті зідзвонився з Путіним ще раз. Говорили дві години і знову багато що не зрозуміло. Чому так довго говорили, про що домовились чи не домовлялись. Будемо з вами все це розбирати. Отже, після Стамбулу, після переговорів наших делегацій у Стамбулі, Трамп вирішив ще окремо зідзвонитися з Путіним для того, щоб з'ясувати, чи Путін насправді хоче миру. Але до честі Путіна треба, знаєте, що сказати, що він досить твердолобий і він майже ніколи не міняє свою позицію. Він постійно повторює одне і те ж. Так, ми готові до миру, якщо ви усунете першопричини кризи. Так, ми готові до миру, якщо ви віддасте нам чотири регіони. Так, якщо ви покаєтесь там і, і тому подібне, віддасте наші гроші, знімете санкції. Путін, в принципі, не змінює свою риторику. Що би ми про нього не думали, що би не казали, він постійно якусь таку от, одну і ту ж саму лінію тримає. На відміну від Трампа, який свою риторику змінює постійно. Отже, якщо ви пригадуєте, ключовою вимогою всіх сторін західних було те, що Росія має піти на перемир'я, яке має тривати тридцять днів. Путін же натомість влаштував іншу гру, він вимагав прямих переговорів, на яких це ж перемир'я мало би обговорюватись. Але ось вам перший такий несподіваний результат. Перемир'я немає, а прямі переговори відбулись. Ключова вимога, яку висував сам Трамп, не наступила. І сам Трамп вже теж її не вимагає. Нічого про те, що таке перемир'я має наступити, не було сказано і після вчорашнього дзвінка. На жаль, ось ця така первинна позиція Трампа, яку він вимагав, на якій наполягав, позиція, навколо якої об'єдналися в тому числі європейські лідери і Україна, щоб вимагати від Росії тридцятиденного перемир'я, ця позиція провалилась. І звісно, що це є великим провалом в першу чергу Трампа, тому що я нагадаю, що ця ідея належала саме йому, і він висловлював її ще перед першими переговорами з нами і з росіянами в Саудівській Аравії. Отже, що ж насправді е, відбувається? Трамп е, визначився з новою стратегією. І ця стратегія – вийти з перемовин про будь-який мир е, чи чиюсь перемогу, чи поразку в Україні. То його ціль зараз просто уйти, але уйти красиво. І для цього він робить наступну річ. Він хоче посадити Зеленського і Путіна за один стіл І сказати: дивіться, я посадив їх за один стіл, я дав їм можливість домовитись, але вони цього не захотіли. Це більше не наша війна, і ми в це більше грати не будемо. І уйти. Але уйти таким чином, нібито він ще й переможець, тому що ось дивіться, він же ж так багато зробив, досягнув того, що почалися нарешті прямі переговори. І Трамп послідовно це реалізовує. Він вже сконцентрувався на цій позиції і саме в ній рухається. Саме тому після дзвінка єдине, що він сказав, ну єдине цінне, що він сказав, це те, що переговори мають розпочатися негайно знову, вже на рівні президентів. І щось там про якийсь ще меморандум, в якому теж до кінця не зрозуміло, що має бути написано. І цей меморандум, його згадка взагалі викликало багато е, запитань і е, негативних очікувань у інших партнерів е, Сполучених Штатів Америки. Фактично все, що зараз буде відбуватися, е, це будуть кроки з боку американців для того, щоб вийти з переговорів. І тут е, треба сказати, що е, фактично правду озвучив Венс, тому що Венс вчора теж зробив заяву, де він прямо сказав: переговори по Україні зайшли в глухий кут, і ми не знаємо, чи Путін взагалі хоче закінчувати цю війну. Тому Венс фактично сказав те, що думають в адміністрації, очевидно, і те, що думає Трамп, який з ним спілкується за закритими дверима. Ось, тому е, позиція Штатів є досить чіткою в цьому питанні. Як нам це оцінювати? Чи потрібно нам боятись того, що Трамп вийде з переговорів? Ну, на мою думку, взагалі всю цю ситуацію, яку, як ви пам'ятаєте, я характеризував як битва за Трампа, тобто, власне, це ось цих півроку дипломатичних переговорів, цих там безперестанку човникової дипломатії, це все була битва за Трампа. Тобто, хто в очах Трампа буде винен в тому, що немає миру? І, власне, отакий пінг-понг там різних позицій між Путіном і нами було спрямовано на те, щоб вирішити, а хто ж буде винен у зриві мирного процесу. Я мушу констатувати, що ця битва, на жаль, завершується нічиєю. Ми не отримуємо, скажімо так, гніву і люті Трампа на Путіна за те, що той його розводить і кидає, і, відповідно, якихось там жорстких посилень санкцій і інших там кроків, які Трамп би міг зробити. А Путін не отримує припинення військової допомоги Україні, тому що в нас вже є угода, в рамках якої ми можемо отримати зброю в рахунок майбутнього фонду по рідкоземельним металам. Ну і плюс так само Трамп буде продавати зброю, яку будуть нам закупати наші європейські партнери. Тобто ніхто не переміг в цій ситуації. Відповідно, На жаль, війна буде продовжуватися, і Путін, власне, робить для цього все, щоб продовжити цю війну. І оці його якраз петляння, уникання згоди на тридцятиденне перемир'я саме пов'язане з тим, що він планує воювати далі. І, на жаль, у нас теж в цій ситуації вибору немає. Чи могла вся ця ситуація бути іншою? Потенційно так. Якщо б ми вийшли, наші представники вийшли з переговорів в Стамбулі і заявили, що Росія їх зірвала, ну а власне всякі дурні вимоги, які вони там висували, можна було трактувати як зрив. Тоді Трамп би однозначно опинився в незручній ситуації, тому що тоді б і європейці заявили, що переговори зірвані, і він би виглядав хіба, як знаєте, якийсь унікальний, який би трактував, що вони успішні, хоча всі заявили, що вони зірвані. Він був би змушений діяти, і, скоріше за все, він був би достатньо розгніваний і, мабуть, би погрожував санкціями. Але вибір у нас теж був дуже складний, оскільки, якщо б ми таке заявили, то ми б втратили шанс обміняти майже тисячу своїх військовополонених. Погодьтеся, як би там не було, повернути додому майже тисячу наших хлопців надзвичайно важливо. Це дуже складний вибір, насправді. Я б нікому не побажав опинитися в житті в такій ситуації, щоб робити такий вибір. Але, тим не менше, він був зроблений, і ми заявили, що переговори не пройшли так жахливо, як всі очікували, але натомість отримали можливість здійснити цей обмін майже тисячу наших військовослужбовців. Відповідно, Трамп скористався цим і сказав, що ну, раз все так непогано, вони можуть продовжувати спілкуватися, я подзвоню Путіну, ми з ним про все далі будемо домовлятися, щоб продовжити цей мирний процес. Що буде далі? Власне, далі особливо вже не буде теж нічого. Продовжиться оця човникова дипломатія, продовжаться якісь там безкінечні розмови про умови досягнення миру. Росіяни пришлють нам свій черговий бред, ми їм скажемо, що це бред, американці скажуть і нам, і їм, може, ви поміняєте свої позиції. Але все це вже насправді не має смислу. Все це вже є нецікаво самому Трампу, який е, фактично ініціював це все. Тобто, якби не Трамп, не було би жодних зараз розмов про перемир'я і не було би оцих взагалі навіть зустрічей. І оскільки він був винуватцем цього всього, і він же ж втрачає до цього всього інтерес, фактично можна констатувати, що оцей переговорний е, тимчасовий процес добігає свого завершення. Так, сторони ще понаправляють один одному якісь документи, якісь пропозиції. Я думаю, що навіть уже Віткофф не буде їздити, і Келлог не буде їздити, вже ніхто навіть їздити не буде. Тобто це вже буде таке більше дипломатія через пресу і публічні оголошення. От. Але ситуація продовжується розвиватись на полі бою. Росіяни готують черговий свій великий наступ. Ми готуємося вчергове його відбивати. От, і поки що, на жаль, все це буде тривати як мінімум до кінця цього року. Власне, від ціни на нафту буде, буде залежати, чи буде Путін міняти свою позицію до кінця року, чи не буде. Тому будемо сподіватися, що все-таки ця ціна буде триматися нижче, тим більше є нова ініціатива європейців, які хочуть зменшити потолок нафти з шістдесяти до п'ятдесяти. Готуються нові пакети санкцій, і якраз вони завдають ударів по тіньовому російському флоту, який перевозить цю всю нафту. Ну і загалом ще один фактор, чому ця ціна може бути низькою. Трамп своїми хаотичними діями в якійсь мірі запустив глобальну кризу, і є ймовірність, що буде падати просто саме споживання нафти. В цьому плані теж дуже багато залежить від того, як вирішиться е, ситуація між Китаєм і Сполученими Штатами. Незабаром має відбутись теж великий форум між ними, де вони мають з'ясувати всі свої е, спірні моменти. І від цього теж буде залежати ціна на нафту. Тому е, нам витримки, сил і все буде добре, е, тому що Росія не стає сильнішою з кожним днем. І хоча нам дуже важко, але ми вже витримали більше трьох років. Я думаю, що півроку, рік ми ще точно зможемо протриматись. Але цього не станеться без допомоги і участі кожного українця. Дякую вам за підтримку.